Ми дбайливо зберігаємо в закладки цікаві посилання, щоб дістатися до них у вільний час. Вихідні – відмінний привід освіжити інформацію. 1. Розбирати архіви Architecture Open Library – англомовний ресурс, який надає доступ до електронних книг з архітектури та дизайну приватних та громадських приміщень. Річна підписка становить 120 євро. Недорого, якщо уявити, скільки всі ці книги коштуватимуть окремо. Каталоги та фотографії з 3500 виставок МОМА. Нью-Йоркський музей сучасного мистецтва опублікував весь свій архів. У відкритому доступі опинилися повноцінні книги з архітектури та монографії знаменитих архітекторів століття. Онлайн. Архів графіки RIP Apex, там є все, від найбільшої в світі колекції робіт Палладіо і гравюр ХВ століття до футуристичних проєктів графіки і фотографій останніх десятиліть. Google Arts Culture – унікальний мультимедійний проект, що надає доступ до творів мистецтва найвідоміших музеїв світу. У число партнерів входять музей Метрополітен і МОМА в Нью-Йорку, галерея Тейт в Лондоні, Версаль в Парижі, ВАЦ, онлайн-колекції візуальних зображень як творів мистецтва, так і навчальних студентських робіт. За 12 років роботи порталу накопичилося понад 10 тисяч ілюстрацій, які стануть в нагоді дизайнерам, архітекторам і мистецтвознавцям. 2. Дивитися відео «Генії дизайну». Серія документальних фільмів присвячена дизайнерам, які працюють у найрізноманітніших сферах сучасного життя. Багато цікавих фактів про виникнення та розвиток дизайну, знакові винаходи промисловості, новітні тенденції, абстракт, мистецтво дизайну. Цей документальний серіал зовсім новий, компанія Netflix випустила його в лютому 2017 року. Перший і поки єдиний сезон складається з 8 40-хвилинних епізодів, кожен з яких присвячений творчості знакового сучасного дизайнера. Канал порталу Artime: на каналі більше 60 записів лекцій відомих архітекторів, дизайнерів, урбаністів, що проходили в школі Марш на Стрілці, в центральному будинку архітектора, в Британській вищій школі дизайну та інших тематичних майданчиках. Історії дизайну. Кевін Мак Хмара – унікальний багатосерійний проект дизайнера Кевіна Мак Клауда, кожна частина якого присвячена окремо взятому житлу. Власники, архітектори та будівельники розкривають всю таємницю будинку від моменту зародження ідеї аж до фінальної стадії її втілення. Сайт журналу Interior Design. На підтримку друкованого видання творці Interior Design викладають на порталі відео різної тематики, відвідування виставок і шоурумів, бліц-інтерв'ю з відомими дизайнерами інтер'єрів, відгуки про новинки промислового дизайну, заодно підтягнете англійську мову. 3. Читати книги «Дім, милий дім».
Дебора Нідман. Дебора переробила власний багаторічний досвід роботи в журналі «Доміно» і проаналізувала всі мислимі типи інтер'єрів, які встигла побачити за цей час. Результатом стали максимально корисні короткі есе, зібрані в одній книзі «Зникаюче місто». Френк Ллойд Райт. У цій книзі Райт всіляко викриває і таврує сучасне місто, описує нещасне життя армії білих комірців, загибель вільного ремісника, транспортний колапс. На думку архітектора, розвиток прогресу призведе до того, що місто зникне і людина зможе оселитися на землі в більш органічних для нього умовах. Paintbox Тріша Гілд, 2017 рік. У книзі добірка улюблених колірних поєднань дизайнера і її секрети по їх використанню. З нею кожен з нас точно перестане боятися або витрачати величезні гроші на курси з колористики. Стиль Емілі Хендерсон, 2017 рік. Легке захоплююче керівництво від відомого стиліста Емілі Хендерсон дозволить вам надати своїй квартирі абсолютно новий вигляд. Вам не знадобляться витрати на ремонт, матеріали та інше. Лише кілька секретних прийомів. Історія дизайну Шарлотта і Пітер Філ – це мінімум, який потрібно знати фахівцеві, дизайнеру, архітектору або представнику суміжних професій. Про предметний дизайн книга розповідає про трансформацію уявлень людини про красу і комфорт, про зміни самої ідеї дизайнера і його спроби змінити світ силою власної фантазії.